Зробив підготовку до наматування теплої підлоги, встелив стрічку, підвів трубу та починаю мотати теплу підлогу. Тепла підлога в майстерні в нас буде зроблена трьома контурами. Ось тут буде починатися перший контур. Ось тут. Далі він закінчується біля мийки. Другий контур від мийки йде до трапу лапомийки. І останній контур, що буде достелятися, тут стеродур грибкуватися, буде біля входу. Сам контур теплої підлоги шагом 10 см, відступу від люку теж 10 та від стіни 10. Також зона від стіни буде відступатися, бо тут буде робоча зона, буде відступатися 65 см. Від зони мийки також буде відступатися. І від зони лапомийки також буде зроблений відступ.